Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Син колишнього американського президента Дональд Трамп молодший та політик Роберт Кеннеді молодший, який нещодавно відмовився від участі у виборах президента США на користь Дональда Трампа, опублікували у виданні The Hill текст, який віддзеркалює їхнє бачення того, як має закінчитися війна Росії з Україною. Це досить важливий текст, хоча б тому, що Дональд Трамп молодший вважається одним з найближчих радників свого батька, на відміну, скажімо, від колишнього державного секретаря Сполучених Штатів Майка Помпео, який тільки бореться за те, щоб знайти своє місце у команді Дональда Трампа, якщо той буде обраний президентом Сполучених Штатів. Та й Роберт Кеннеді молодший зараз є важливою постаттю у передвиборчій кампанії Дональда Трампа. Найголовніше, що ми можемо побачити у цьому тексті, це заклик обох політиків, щоб Сполучені Штати вели з Росією перемовини щодо припинення війни в Україні. Про Україну, про її участь у перемовинах в цьому тексті взагалі і мови немає. Так, ніби українська держава, якій допомагають Сполучені Штати, взагалі не має жодного суверенітету і погодиться з усіма тими домовленостями, які можуть бути досягнуті Дональдом Трампом, якщо той знову стане президентом Сполучених Штатів, і Володимиром Путіним. Ну і от, до речі, про те, як Сполучені Штати мають допомагати Україні. Ми бачимо, що Дональд Трамп молодший і Роберт Кеннеді молодший надрукували свій текст якраз тоді, коли американська адміністрація наблизилася до можливості надання Україні дозволу обстрілу, якщо не власними, то принаймні британськими ракетами важливих об'єктів на території Російської Федерації. Саме цьому хочуть поставити бар'єри обидва близьких радники президента Дональда Трампа, коли говорять, що такий дозвіл швидше за все призведе до ядерної війни між Сполученими Штатами і Росією, при тому, що у Сполучених Штатах немає жодного розуміння, які такі інтереси Вашингтон захищає в Україні. Не мов би контроль над українськими корисними копалинами. Іронічно, як вони самі думають, говорять Дональд Трамп молодший і Роберт Кеннеді молодший. Тобто фактично пояснення цієї війни зводиться до класичного пропагандистського наратива, що насправді в Україні мова йде не про захист міжнародного права, не про право українського народу самому обирати свою долю, а про те, хто буде контролювати корисні копалини України. І це ще раз підтверджує, що якщо не на рівні агентури, то принаймні на рівні менталітету між командою Дональда Трампа і командою Володимира Путіна існує непорушний зв'язок ще з часів 2016 року, коли експресивний мільярдер ухвалив рішення йти до великої політики. Таким чином можна говорити про те, що поява цього тексту є дуже своєчасною і має продемонструвати, що у оточення Дональда Трампа є власна позиція відносно і того, як має закінчитися війна Росії проти України, і до того, як має вирішуватися питання із американською допомогою нашій країні. І це, звичайно, достатньо небезпечний підхід, якщо тільки врахувати, яким реальним впливом користується Дональд Трамп молодший у оточенні свого батька. Ну, врешті-решт, очевидно, що людина, пов'язана із колишнім американським президентом сімейними взаєминами, має на нього точно вже більший вплив, ніж 25 політтехнологів разом узятих. Ну і також досить важливий момент, що за великим рахунком той текст, який ми можемо побачити від Дональда Трампа молодшого і Роберта Кеннеді молодшого, перегукується із інтерв'ю кандидата на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії Джей Ді Венс, який також фактично закликав закінчити війну в Україні територіальними поступками на користь Російської Федерації і також чітким поясненням Росії того, що Україна ніколи не буде членом НАТО, що, на думку представників команди Дональда Трампа, такий самий наратив можна простежити і у статті Дональда Трампа молодшого, має заохотити російського очільника від припинення війни в Україні. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що обіцянка Сполучених Штатів, що Україна не буде членом НАТО, швидше заохотить Володимира Путіна до продовження цієї війни і призведе до чергового зовнішньополітичного фіаско Трампа, ну, яке можна, звичайно, порівняти було б із тим фіаско, яке колишній американський президент отримав у Північній Кореї під час свого перебування на посаді. За тією тільки різницею, що зараз мова йде не про долю ядерної програми авторитарної держави, а про долю демократії у державі, союзником якої Сполучені Штати стали ще до того часу, як Дональду Трампу прийшла в голову нещаслива думка стати американським президентом і намагатися змінити порядок у світі на користь мерзенних диктатур, очільником яких він з абсолютно незрозумілих, а може, до речі, з абсолютно зрозумілих причин так співчуває разом із своєю сім'єю, як ми це бачимо по статті Дональда Трампа молодшого. Ну і до речі, якщо у інтерв'ю Джей Ді Венса хоча б говориться, для вічливості, мені здається, що Україну потрібно озброїти так, щоб Російська Федерація боялася нападу на сусідню країну, навіть якщо та оголосить про свій нейтральний статус, так у тексті Дональда Трампа молодшого і у тексті Роберта Кеннеді молодшого нічого про якісь запобіжники, які б не дозволили Росії незабаром розпочати новий раунд війни із сусідньою державою, взагалі не йдеться. Швидше мова про добру волю Володимира Путіна і про здатність Дональда Трампа домовитися із російським диктатором. Втім, про цю здатність колишній американський президент вигукує буквально на кожному мітинзі. Він говорив про це і на своїх пам'ятних дебатах із віце-президенткою Сполучених Штатів Камалою Харріс, яка є кандидаткою на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії і захищає позицію президента Джозефа Байдена і американські цінності, пов'язані із захистом демократії і суверенітету у світі. Ті американські цінності, які, звісно, зробили Америку Америкою, і ті американські цінності, які колективно бажають поховати Дональд Трамп старший, Дональд Трамп молодший, Джей Ді Венс, ну і Роберт Кеннеді молодший, який шукає свого місця у цій сумнівній компанії. Таким чином, сподіватися, що хтось переконає Дональда Трампа у тому, що йому потрібно реально допомагати Україні і не шукати облудних домовленостей з Володимиром Путіним, це значить закривати очі на реальність позиції колишнього американського президента. Звісно, можна заспокоювати себе тим, що такі політики, як Майк Помпео, спробують вплинути на Дональда Трампа, якщо республіканський кандидат дійсно переможе на виборах президента Сполучених Штатів. Однак ми вже бачили, як оточення Дональда Трампа намагалося впливати на його реальну точку зору в часи, коли він був американським президентом. Він послідовно позбавлявся від всіх тих республіканців, які нагадували йому про цінності, бо Дональд Трамп і цінності Сполучених Штатів Америки – це речі, очевидно, несумісні, але варто нагадати, що цей очевидний факт незрозумілий практично половині американських виборців, готових ще й сьогодні голосувати за республіканського кандидата. І тому все те, що ми читаємо від Дональда Трампа молодшого, Роберта Кеннеді молодшого, Джей Ді Венса, може вже за кілька місяців стати зовнішньополітичними реаліями, з якими доведеться рахуватися і Україні, і європейцям, і усьому цивілізованому світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвитку цих продуктів. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!